Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Михайло, чи є азартні ігри гріхом?
Насправді ігри точно не є ніяким злом. А власне азарт передбачає ставки, якийсь матеріальний зиск, передбачає швидке збагачення, тобто, що людина не додає ніяких зусиль для того, щоб покрасити свій фінансовий стан. І викликає узалежнення, залежність іншої людини від нас. Тому, коли є присутні ці елементи, тоді ці ігри точно є гріхом. Але коли ви з друзями просто пограєте, наприклад, партію більярда, для того, щоб провести весело час, тоді ця гра – це є час, коли ви спілкуєтесь, час, коли ви присвячуєте один для одного і показуєте своє вміння грати в більярд.